Диво дивно дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала. А тепер я залюбки до весни зроблю стежки. Враз з'явилися струмки, задзвеніли, як дзвіночки. Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, буруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Весна прийшла, а хто тут спить? Вовк ведмедя розбудив. Вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з берлоги, бачить. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна, в гості йде до нас весна.